Приступаємо до заміни задніх карт. Отже, зараз так вкратце, бистресенько розкажу, що потрібно буде зробити, тоді зроблю, знімлю і все, блін, покажу. Значить, беремо ось такий інструментик. Ось цю відковирюємо. Можна і зразу її чуть-чуть, зараз її покажу. Ось так вона. Зараз, зараз, зараз. Ось так. Чик-чик. Ось так. Відковирюється. Після того, як ви відковиряли, ось тут є болтик. Раз. Далі. Далі знімаємо ось. Бачите, я думаю, що все вкратце, шматце, блін, а воно ще й вийде нормально. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять, блін. Так, дивіться, друге. Один болтичок. Ось там, блін, далеко ще один болтичок. Далі, блін, старому треба нагинатися. Ось тут ще один болтик і ще один болтик. Після того, як ви все це повністю, блін, відкрутите, берете, можна так само лопаткою чуть-чуть знизу підважили, нормально на себе хряк потягнули, і вона у вас вискочила. Знімаєте з ось цієї шпуньки, блін, ну, тобто карту ви потім знімете трошечки на себе. Обов'язково не забувайтеся її там не кидайте, не опускайте, блін, по тій причині, тому що потрібно від'єднати раз і потрібно від'єднати два динаміки. Блін. Все, бистренько відкручую, показую, що всередині було. Все, карта знята, блін, всі дротики, блін, відключені. Що робимо слідуюче? Слідуюче, блін, для того, щоб зняти ось цей декор з ручкою, блін, потрібно ось тут є раз, два, три, чотири і ось цей, здається, п'ятий. Блін. Відкручуємо ці всі болтички, виймаємо і вставляємо на другу карту. Все, ліва карта на місці. До речі, вона ще й з шторкою, блін, так як в мене колись було. Блін. Так що тепер вже ці гачачки просто так не будуть тут висіти. Що ж, приступаємо до правої карти. Грубо кажучи, я вже далі знімати не буду, тому що смислу немає. Блін, великої проблеми та якби не, особисто я не бачу в тому, щоб її замінити. Блін. Ну, ось тут бачите, вона така більш бежева. Тобто і тут сідухи такі більш бежеві. Тепер вже сідушки, як передні поміняються, вони будуть ось такі світліші, типу, блін. І плюс до того ось ця частина буде чорна. Ну, не знаю, замітно, незамітно. Так, ось так, дивіться, ось тут яка вона бежева, ось така. А ось тут вона наскільки вона біліша. Да, все-таки біліше виглядає прикольніше. Ну і особливо чорні ремні, блін, на білому, ну взагалі просто крутяк.